Журналісти Тарас Чкан та Ростислав Шапошніков у безпеці. Оператор «Еспресо ТВ» Тарас Чкан та журналіст дорожнього контролю Ростислав Шапошніков у Києві. Ростислав телефоном нам розповів, що вони пережили і як їм вдалося вирватися з полону російських військових. Журналіст каже, вони разом з українськими воїнами рушили так званим «зеленим коридором», який мали надати російські військові.
Всех солдат, всех добровольцев просто повели на убой. Мы выехали на обстрел, и нас начали обстреливать с двух сторон. С тяжелой артиллерии,
Журналістам лише дивом вдалося вціліти.
больше двухсот убитых. Нашу машину тоже хорошо постреляли, по нам работал снайпер.
Ростиславу Шапошнікову, Тарасу Чкану та ще одному журналістові «Еспресо ТВ» Єгору Воробйову вдалося вискочити з машини і сховатися в прилеглих хащах.
Мы лежали в кустах, как мышки, двое суток без воды, без еды, и нас не заметили.
Коли ж медійники все ж наважилися вирватися із схованки, їх взяли в полон російські військові. Ще добу журналісти пробули в російському полоні, а потім їх передали Червоному Хресту. Але не усіх.
За тридцать минут до передачи Красному Кресту назвали фамилию Воробьев на выход, и Егора вывели. То есть, ну, я не знаю почему.
Доля журналіста «Еспресо ТВ» Єгора Воробйова й досі невідома. Ростислав впевнений, що його колега залишився в полоні у російських військовослужбовців.